Що таке A C P one two five та яким чином воно пов'язане із радіозв'язком? Як відбувається Radio Check Procedure – порядок перевірки зв'язку у військових країн НАТО? Які умовні слова потрібні для визначення потужності та якості сигналу? Хто такий Roger та яке значення має умовне слово Lima Charlie? Які комбінації слів має знати кожен військовий, щоб доповісти про Signal Strength and Readability? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, перший канал, що робить Military English доступним та зрозумілим для українського війська. І я продовжую серію уроків із радіозв'язку. У першому відео ми розглядали основну лексику з теми Radio Communications. Шукайте його на каналі. А цей другий випуск буде присвячено перевірці зв'язку Radio Check. Налаштовуйте свої приймачі на отримання та запам'ятовування нового матеріалу. Radiotelephone Procedure – порядок установлення радіотелефонного зв'язку та ведення радіообміну. І докладний опис цього порядку міститься в A C P one two five Allied Communications Publication one two five. Це інструкція зі зв'язку, розроблена та опублікована by the Combined Communication Electronics Board, структурою, підпорядкованою D O D, Міністерству оборони С Ш А, для використання країнами НАТО. Цей документ встановлює порядок голосового радіообміну, prescribes the voice procedure, та визначає так звані procedure words або Prowords – умовні слова, що слугують для уніфікованої, лаконічної, зрозумілої комунікації між військовими різних країн НАТО та їхніми союзниками. Основна характеристика умовних слів і повідомлень для радіозв'язку – plain language, тобто проста, ясна мова, коли ви кажете рівно стільки слів, скільки необхідно, без зайвого. Порядок, який окреслює A C P one two five, може застосовуватись у захищених і незахищених тактичних голосових мережах on secure and non-secure tactical voice nets.
Тому Communication Instructions Radiotelephone Procedures покликані to ensure a standardized way of passing speech and data traffic, забезпечити стандартизований спосіб передачі голосових повідомлень та обмін даними максимально безпечно, as securely as possible, відповідно до точності, швидкості та потреб командування та управління, consistent with accuracy, speed and the needs of command and control. Друзі, я розібралася з цим документом та в цьому уроці хочу познайомити вас з деякими елементами порядку радіокомунікації та деякими умовними словами procedure words, саме з тими, що використовуються під час Radio Check Procedure – перевірки зв'язку. Зокрема, signal strength – потужності сигналу, and readability – чіткості передачі. Та перш ніж я перейду до пояснень, хочу подякувати всім, хто підтримує армійську англійську переглядами, вподобайками, коментарями. Я, до речі, їх читаю та на найкраще відповідаю, тому пишіть обов'язково. А особлива подяка нашим поки нечисленним, але вже наявним спонсорам на YouTube, які підтримують наш проєкт своїм спонсорством. Шукайте кнопку «Спонсорувати» на каналі та допоможіть нашій команді і надалі створювати якісний і доступний освітній контент на YouTube, а також в наших інших соцмережах. Отже, Radio Check Procedure. За замовченням вважається, що всі станції мають хороший сигнал. Але коли є потреба перевірити, потрібен ProWord, що означає «як чути» – How do you hear me?
Radio check.
Яка потужність мого сигналу та чіткість передачі? What is my signal strength and readability?
Spartan Base, this is Spartan zero one, radio check. Spartan Base, this is Spartan zero one. Radio check, how copy?
Після Radio Check можна використати умовне слово
Report strength and readability.
«Повідомте про потужність та чіткість». Як відповідь ви можете отримати Прийняв, тобто зі зв'язком все нормально, вас чути, відповідно до Signal Strength and Readability все добре.
Roger.
Нагадаю, що умовне слово Roger, що раніше до зміни на Romeo позначало літеру R в фонетичному алфавіті НАТО, означає received – прийняв, зрозумів, і воно вже знайоме багатьом із мого уроку про The NATO Phonetic Alphabet. До речі, щоб опанувати порядок радіокомунікації in English, цей алфавіт треба знати на пам'ять.
Nothing heard.
Нічого не чути використовується, коли ви не почули відповідь на свої повідомлення від станції, яку викликаєте. Окрім того, якщо був запит не тільки на Radio Check, а й Report Strength and Readability, то інші станції мають доповісти про потужність вашого сигналу, а саме Signal Strength та його чіткість Readability. Почнемо з розбору Signal Strength Prowords. Це умовні слова для визначення потужності сигналу. Щоб дати report щодо Signal Strength, приймальна станція використовує такі слова.
Loud.
Відмінно, голосно. Сигнал потужний. Your signal is very strong.
Good.
Добре, тобто все гаразд. Your signal is good enough.
Weak.
Задовільно, погано чути вас. Слабкий сигнал. Your signal strength is weak.
Very weak.
Дуже слабкий сигнал. Погано вас чути. Your signal strength is very weak. Або ж можна використати вище згаданий ProWord
Nothing heard.
«нічого не чути». Якщо потужність сигналу нестабільна настільки, що не можна здійснити тривалий обмін даних, використовують умовне слово
Fading.
«сигнал зникає». Readability Prowords – умовні слова для визначення чіткості якості передачі.
Clear.
Відмінна якість передачі. The quality of your transmission is excellent.
Readable.
Якість задовільна, вас чути. The quality of your transmission is satisfactory.
Unreadable.
Якість передачі погана, нечітко, не можу розібрати. The quality of your transmission is so bad that I cannot read you.
Intermittent.
Складно розібрати. Чую вас час від часу. Сигнал переривається.
Розгляньмо приклади використання комбінацій умовних слів для повідомлення про потужність сигналу та чіткість.
Loud and clear.
Відмінна передача без фонового шуму. Все чітко та зрозуміло. Ця фраза використовується не тільки у військовій комунікації, а й у цивільній, наприклад, під час телефонних розмов. Ви могли б її чути у фільмах, передачах, ток-шоу і ще багато де, якби дивились їх в оригіналі. Військові часто скорочують слова loud and clear до літер фонетичного алфавіту Lima Charlie або, знову ж таки, обмежуються словом Roger.
Yes, Captain Kramer. Read you loud and clear.
I read you loud and clear. Over.
All right. I hear you loud and clear. This is Spartan thirty-three. How copy?
Reading you Lima Charlie. Over. This is Bulldog one seven. Reading you Lima Charlie. Over.
Якщо ж сигнал не loud and clear, дають коментар, комбінуючи відповідні умовні слова. Наприклад,
Loud but distorted.
сигнал потужний та повідомлення чути нечітко, важко розібрати.
Good and readable.
Чути з невеликим шумом.
Weak but readable.
Слабкий сигнал та можна розібрати.
Weak with interference.
Сигнал слабкий та з перешкодами. The signal strength is weak and there is also interference from another signal.
Weak and unreadable.
Сигнал слабкий і повідомлення не розібрати. Weak signal and cannot read you. Отже, друзі, тепер ви знаєте, як проводити radio check, перевірку зв'язку і доповідати про потужність сигналу та чіткість in English згідно з Radiotelephone Procedures для військ НАТО. Також тепер ви в курсі, що таке Prowords, і, сподіваюся, запам'ятали деякі з них. Та радіообмін передбачає десятки умовних слів із їх значеннями, особливостями використання та призначенням. І у наступних уроках я забезпечу вам знайомство з ними. А поки напишіть у коментарях, чи ви Roger сьогоднішній матеріал. Чи був він для вас clear або with interference, і що нового корисного ви дізнались із цього відео. Я Олена Чекрижова, вчителька, і для мене дуже важливий ваш зворотній зв'язок. А це канал Армійська Англійська, на якому я проводжу спеціалізовану мовну підготовку українського війська. Перевірте, чи ви підписані, чи стоїть ваш дзвіночок, щоб ви нічого не пропустили, бо я вже готуюся до нашої наступної навчальної зустрічі.